Дня всім. Сьогодні запишу відеоінструкцію, як пройти першу фазу тестнета від Sahara, і всього буде 4 фази. Зараз почалась перша, я вже написав пост в Телеграм. Переходимо в Телеграм. Першим ділом, пункт 3, беремо токени в крані. Переходимо по ссылці, підключаємо гаманець, нажимаємо Request, я вже це зробив. Отримуємо токени в крані. Далі. Переходимо на сайт, пункт 1. Конектимо гаманець, підтверджуємо. І нам потрібно тут заповнити всі необхідні поля. Фотографія. Фотографія, фотографія. Що вона підгружається чи не підгружається? Не зрозуміло мені. Окей. Так, фото є. Нікнейм. По нікнейм. Ну, напишемо. В принципі, не критично важливо. Мова англійська. Рік народження. Гендер. Хто ви там? Напевне, теж не так важливо. Країна. Країну вказуємо. Натискаємо Create. Так, люди, далі. Що нам потрібно далі? Вам потрібно зайти в чат GPT <clears throat> і просто написати йому такий промпт. Напиши мені хороший промпт, так і пишете. Напиши мені хороший промпт для навчання ШІ, тобто штучного інтелекту на англійському. Він вам пише буквально там 3-4 рядка. Ви цей відповідь копіюєте, створюєте текстовий документ на робочому столі і зберігаєте цю відповідь в текстовому документі. Вона вам зараз буде потрібна. Це все ми прокручуємо, прокручуємо. Нажимаємо Complete. Далі Register AI Assets. Нажимаємо Go. І тут нам знову потрібно заповнити. Щось ми тут напишемо. Що ми тут напишемо?
Це якби назва проекту нашого Something. Що тут написати? Це не важливо, напевне. Modality, текст. Мова англійська у нас повинна бути, так як у нас буде промпт на англійській мові, і тут потрібно теж вибрати англійську. Далі тут нам потрібно, секунду, remark. Так, тут потрібно створити папку. Як ми її назвемо? Назвемо, без різниці, як ми її назвемо. Нажимаємо Save. Окей. Вибираємо її, remark нічого не потрібно. Тепер тут потрібно підгрузити наш текстовий документ, про який я вам говорив. Де він у мене є? Здається, оцей. Угу. Відкриваємо. І нажимаємо Upload. І нажимаємо Register. Підписуємо транзакцію. Все. Ось така коротка інструкція. Будемо далі слідкувати за розвитком проекту і будемо доповняти відповідними постами в Телеграм. Все, всім хорошого дня. Бажаю вам хороших заробітків.